Минулого тижня ми вже розповідали про другий етап медичної реформи, яким скорочують кількість та штат психіатричних лікарень. Але сьогодні вимушені знов повернутись до цієї теми. Львівська обласна психіатрична лікарня «Заклад» потребує негайної уваги влади, адже з першого квітня навіть хліб вони змушені купувати в борг, а ліки та предмети першої необхідності їм взагалі постачають лише волонтери. Наша журналістка відправилась в лікарню і готова вам показати, що таке медреформа психіатрії.
Тиждень без цукру, два місяці без риби та м'яса, а хліб та крупи купили в борг. Головний принцип нової медреформи – гроші за пацієнтом. Однак на практиці це правило деякі шпиталі поставили на межу виживання. Це Львівська обласна психіатрична лікарня «Заклад». Величезне приміщення на п'ятнадцяти гектарах землі. Тут зараз перебуває майже чотириста пацієнтів, тобто шпиталь заповнений на сто відсотків. І зараз лікарня, яка щороку лікує майже дві тисячі хворих, ледь не зводить кінці з кінцями. Чим годувати хворих, керівництво думає щодня. І це не перша проблема шпиталю. Минулого року Львівська облрада ухвалила рішення про приєднання лікарні до Львівської обласної психіатричної клінічної лікарні з метою економії коштів. Тоді заклад відстояли медики. Мовляв, таке рішення знищить лікарню та колектив. Тож з першого квітня лікарня отримує обмежене фінансування. І грошей не вистачає навіть на повноцінне харчування для пацієнтів. Поки самі лікарі не написали у соцмережах про катастрофічну ситуацію, у харчблоці був лише маленький запас макаронів, перловки та вівсянки. І цим пацієнтів готували тиждень.
Цукру на той момент ми не мали. Без цукру були, напевно, більше десяти днів. Ми були взагалі без цукру. Картоплю і буряк, що ми мали ще свій.
Тоді лікарі забили на сполох і написали пост про катастрофічну ситуацію у шпиталі. На допомогу кинулися волонтери.
Так, за рахунок волонтерів, що нам постачали, ми маємо весь асортимент. І макарони, і крупи, і гречка, і, і рис, і, і пшенична, і вівсянка, і пшоно. Ну, весь, весь асортимент. Взагалі не мали овочів, хіба мали ще свою картоплю і буряк.
Зробили безоплатну передачу харчів з ліцею імені Героїв Крут. У них не почалося навчання у зв'язку з тим, що карантин, і ми минулого тижня в понеділок привезли шість тонн картоплі, триста кілограм буряка, сто кілограм капусти.
Проте і цього запасу харчів вистачить лише до кінця червня, адже лише на приготування одного прийому їжі в день йде близько двохсот кілограм картоплі. Тож про збалансований раціон при такій ситуації і взагалі не може йти мова. М'яса, яєць та риби не було закладено у меню вже два місяці, кажуть дієтологи.
Має бути збалансований раціон при калорійності дві тисячі двісті — дві тисячі чотириста кілокалорій на добу на одного пацієнта. Зараз калорійність тисяча двісті — тисяча чотириста. Погіршується психічний стан, тому що людина, ну, бачить, що мало їди, бачить, що немає от що їсти, нема салату, нема фрукта, нема, наприклад, молочного.
Як наслідок, у пацієнтів вже помітили в'ялість та нестачу вітамінів. Однак проблема у лікарні «Заклад» не лише із харчуванням. Медикаменти тут теж на залишку. Вистачить їх приблизно на два-три тижні.
Лікарськими засобами в лікарні склалася критична ситуація. Бракує антисудомних лікарських засобів, нам бракує лікарських засобів, які використовуються для лікування шизофренії. Також бракує багатьох нейролептиків, які використовуються для лікування наших хворих.
І якщо з продуктами допомагають волонтери, то лікарські препарати для психіатричної лікарні купити можна лише за спеціальним рецептом.
У мене є на курації пацієнтка, якщо їй не дати там нейролептика, то в неї загостриться галюцинаторна симптоматика, схильна до того, що може душити інших пацієнтів, може е, е, битися головою об стінку.
Тож медики бояться, що буде із хворими, якщо ліки закінчаться повністю. Адже у шпиталі немає реанімаційного відділення. І якщо комусь погіршає через неповноцінне лікування, врятувати буде важко. Та й препаратів, аби рятувати хворих, теж немає. Тож, по суті, є тільки стіни, хворі та медперсонал.
При недостачі антиконвульсантів у пацієнтів може розвинутися серія судомних нападів, що призведе до епістатусу і летальності. Наші пацієнти схильні до агресивних дій, можуть нанести шкоду оточуючим, іншим пацієнтам або медичному персоналу під впливом хворобливих галюцинаторних переживань.
Виконуючий обов'язки директора закладу пояснює, згідно другого етапу реформи, усі медзаклади підписали угоду із Національною службою здоров'я. За результатами цих змін лікарні стали комунальними неприбутковими закладами. А отже, вони мають можливість отримувати додаткове фінансування на інші послуги, які не входять до основного пакету від Національної служби здоров'я. Та проблема в тому, що при плануванні коштів служба взяла за основу медикаментозних хворих за дві тисячі вісімнадцятий рік, але не взяли до уваги тих хворих, які є соціально незахищеними, тобто не мають власної домівки та перебувають у лікарні чи не роками. А таких тут п'ятдесят відсотків, причому двадцять із них не мають навіть паспорту. Відповідно, на половину пацієнтів цього шпиталю гроші просто не виділяються.
На Львівщині є дванадцять психоневрологічних та три геріатричних інтернати, і вони є всі переповнені, і ще є черга на те, щоб туди перевести. Тобто ситуація є патова. Перевести ми їх не можемо в інтернати і кошти на них не, не можемо отримати.
Чиновники облдержадміністрації кажуть, про проблему у медзакладі знають, однак вдіяти нічого не можуть. І додають, внаслідок медреформи у найважчому фінансовому стані опинилася галузь психіатрії та фтизіатрії.
Це проблема не тільки Львівської області, в цілому по Україні. То з точки зору обласного бюджету на
Покаже час, а саме часу у цього закладу обмаль.